Стормі Омартіан «Сила жінки, що молиться». Не поспішай виносити вирок своєму шлюбу. Зараз я можу чесно зізнатись, що колись всерйоз думала про те, щоб нам з чоловіком слід пожити окремо, а можливо навіть розлучитися. Сьогодні таке рішення для мене неприйнятне, бо ні перший, ні другий варіант я не вважаю правильним способом вирішення проблеми нещасливого шлюбу. Я знаю, що говорить Бог про розлучення, знаю, що це йому не до вподоби і дуже засмучує його, а найменше в світі я хочу засмучувати Господа. Але мені також дуже знайоме відчуття відчаю, яке вбиває будь-яку здатність ухвалювати правильне рішення. Я пізнала ту суть безнадії, коли людина припиняє навіть намагатися чинити правильно. Я знаю глибину самотності, коли душа готова вчепитися за будь-кого, хто хоча б погляне в неї і побачить у ній тебе. Я відчувала таку нестерпну біль, що страх померти від неї змушував мене шукати єдиний доступний спосіб вижити, позбутися джерела цього болю. Я знаю, що значить робити вчинки, продиктовані безнадією, коли в тебе немає жодного майбутнього. Я пережила такий тиск негативних емоцій у день, що нічого, крім розлучення, не обіцяло мені полегшення. Найбільшою проблемою нашого шлюбу була запальність мого чоловіка. Єдиними мішенями його гніву були я та наші діти. Від його слів у мене все всередині стискалось і холонуло. Не можу сказати, що я була безгрішною, зовсім навпаки. Я була впевнена, що винна не менше, ніж він, але я не знала, як усе виправити. Я постійно молила Бога пом'якшити характер мого чоловіка, зробити його менш дратівливим, більш лагідним і спокійним, однак змін я не бачила. Невже Бог мене не чув? У мене навіть закралася підозра, а чи не більше він прихильний до чоловіків, ніж до дружин? Через кілька років такого життя я одного разу звернулась до Господа зі сльозима. Отче, я більше так не можу. Я знаю, як ти ставишся до розлучення, але я більше не можу жити з цією людиною під одним дахом. Допоможи мені, Господи. Я годинами сиділа на ліжку з Біблією в руках і боролася з нестерпним бажанням забрати дітей і піти. Знаю, що, почувши мій душевний крик, Бог дозволив мені ясно побачити, яким буде моє життя після розлучення, і змусив задуматись про труднощі, які мене чекають, як я буду заробляти на життя і виховувати дітей.
Хто з моїх друзів залишиться зі мною? І найстрашніше, як це відіб'ється на психіці сина і доньки. Картина була жахливою. Можливо, якщо я піду, мені стане легше, але якою ціною буде втрата всього, що мені дороге? Я знала, що такий вихід не Божий план для мене і Майкла. Коли я розмірковувала про своє майбутнє, Бог відкрив мені, якщо я добровільно покладу своє життя до Його престолу, якщо відмовлюсь від наміру піти і довірю йому всі свої потреби, Він навчить мене, як присвятити своє життя молитві за Майкла. Він покаже мені, як молитись за чоловіка. І поки я буду молитись, він відновить наш шлюб і виллє своє благословіння на нас обох. Ми обидва станемо кращими, якщо пройдемо через це разом, а не окремо. Господь показав мені, що Майкл міцно пов'язаний павутиною свого минулого, яке не дає йому змінитися. Але Бог хотів використати мене як знаряддя визволення мого чоловіка, якщо я погоджусь на це. Було боляче і важко погодитись. Я багато плакала. Але коли я зважилась, у мене вперше за багато років спалахнула надія. Я почала молитись за Майкла щодня, так як ніколи раніше. Але кожного разу мені доводилось визнавати гріхи свого власного серця. Я побачила, наскільки глибокими були біль і образа. Я не хотіла молитись за нього, я не хотіла просити Бога благословляти його. Я хотіла, щоб Бог ударив його блискавкою і викрив його жорстокість, думала я. Я повторювала: Господи, я визнаю, що не вмію прощати свого чоловіка. Навчи мене милосердю. Поступово я почала помічати зміни в нас обох. Коли Майкл вибухав гнівом, я замість того, щоб, як зазвичай, дратуватися, молилась за нього. Я просила Бога показати мені причину його гніву, і він показував. Я питала, що я можу зробити, щоб змінити ситуацію, і він навчав мене. Спалахи гніву ставали все рідшими і коротшими. Щодня через молитву у нашому шлюбі народжувалося щось добре. І сьогодні ми ще далеко не досконалі, але ми пройшли довгий шлях. Він був важкий, але я впевнена, Божий шлях вартий зусиль, яких він вимагає, адже це єдиний шлях до зцілення подружнього життя. Сила молитви дружини за чоловіка незрівнянно більша, ніж навіть сила молитви його матері. Звісно, нема нічого сильнішого, ніж молитва матері за сина, але одружившись, чоловік залишає батька і матір і стає одним цілим зі своєю дружиною. Читай Матвія, 19 розділ, 5 вірш.
Відтепер вони одна команда, об'єднана духовною єдністю. Сила союзу чоловіка і дружини в Божих очах набагато перевищує силу їхніх сил окремо. Причина в тому, що подружжя об'єднує Святий Дух, який надає їхнім молитвам особливої сили. Тому не можна не молитись, надто багато поставлено на карту. Чи можете ви уявити, що будете молитися лише за праву частину свого тіла? Якщо одна сторона позбавлена підтримки, захисту і руйнується, те саме чекає іншу. Так само і ти зі своїм чоловіком. Якщо ти молишся лише за себе, але не молишся за нього, ти ніколи не отримаєш того благословення, якого прагнеш, і не пізнаєш повноти життя. Все, що відбувається з нами, відбувається і з тобою, і з твоїм чоловіком. Це неминуче. Наше духовне єднання як чоловіка і дружини дає нам силу, яка не до вподоби ворогу, і він вигадує все нові способи зруйнувати наш шлюб. Він спокушає нас низькою самооцінкою, гординею, прагненням завжди бути правими, небезпечними знайомствами або потураннями власними слабкостями. Він буде брехати тобі. Нічого не зміниться. У тебе все одно нічого не вийде. Нема надії на примирення. Ти могла б бути щасливою з кимось іншим. Він говоритиме переконливо, щоб змусити тебе повірити, бо знає, щойно ти йому повіриш, твій шлюб приречений. Якщо ти повіриш більшості цих неправдивих вірувань, твоє серце ожесточиться проти Божої істини. В кожному зруйнованому шлюбі як мінімум одна сторона відвернулась від Бога. Ожесточивши серце, ти втрачаєш здатність бачити ситуацію Божими очима. Коли ми нещасні в шлюбі, ми хапаємося будь-яку можливість втекти, але не бачимо всієї картини. Ми помічаємо тільки поверхнево, а Божий план залишається прихованим. Але коли ми молимось, наші серця м'якше і наші очі відкриваються. Ми отримуємо надію, бо починаємо вірити, що Господь може відновити наш шлюб і те, що було зруйновано. Ми можемо довіряти Йому і просити зцілення від болю, безнадії, просити навчити нас прощати. Ми можемо вірити в силу Бога, яка здатна воскресити любов із попелу. Пам'ятаєте радість, яку пережила Марія Магдалина, коли вона прийшла до гробу Ісуса на третій день після розп'яття і побачила, що Він воскрес? Що може бути більшим, ніж радість, коли бачиш, як те, що вважали мертвим, оживає? Сила, яка воскресила Ісуса, може воскресити і твій шлюб, наповнити його новим життям. Бог воскресив Господа, воскресить і нас своєю силою. 1 Коринфянам, 6 розділ, 14 вірш.
Іншої сили, яка могла б це зробити, немає. Але це можливо тільки тоді, коли твоє серце цілковито звернене до Бога і коли ти готова пройти важкий шлях, чекаючи воскресіння любові, бо шлях до радості приходить через біль. Ти сама маєш вирішити долю свого шлюбу і відповісти собі, чи готова ти зробити все, що потрібно для його відновлення. Чи віриш ти, що навіть те, що було зруйновано болем, байдужістю та егоїзмом, може бути відновлене? Чи віриш ти, що будь-яка трагедія, насильство, смерть дитини, зрада, бідність, втрата близьких, хвороба чи нещасний випадок може бути позбавлене свого смертельного впливу? Чи віриш, що все, що розділяє вас із чоловіком, трудоголізм, алкоголізм, наркотики чи депресія, може бути переможеним? Чи віриш, що Бог достатньо могутній, щоб це зробити, і навіть більше? Навіть якщо одного ранку ти прокинешся і відчуєш, що чоловік поруч – це чужа людина, якщо між вами стоїть мовчазна ненависть, якщо любов і надія поступово згасають, якщо ваші стосунки наповнені болем і гнівом, і кожен день приносить тільки більше відчаю, якщо кожне слово тільки поглиблює прірву між вами, знай, це не Божа воля. Господь хоче зруйнувати всі бар'єри між вами, зцілити ваші рани і наповнити твоє серце любов'ю. Ніхто, крім нього, не може зробити цього. Але ти маєш твердо сказати: Господи, я молюсь про припинення цього конфлікту, про зруйнування стіни ворожнечі між мною і моїм чоловіком. Звільни нас від болю і ненависті, якими ми намагаємось захищатися. Навчи нас прощати, говори нашими вустами, щоб у наших словах була Твоя любов, Твій мир. Розвали цю стіну і навчи нас йти Твоїм шляхом. Виведи нас з невідення, в якому ми перебуваємо. Відкрий нам Твою істину, щоб ми змогли зцілитися і воскреснути для нового життя, як Ти того хочеш. Не поспішай визнавати свій шлюб безнадійним і не проси у Бога іншого чоловіка. Він має силу зробити твого нинішнього чоловіка новим творінням у Христі. Чоловіки і дружини створені не для ворожнечі, не для життя у мертвому шлюбі чи розлуці, не для приниження і розлучення. З нами Божа сила. Ми не можемо віддати свій шлюб на поталу долі. Ми повинні боротися за нього, бо у нас є надія. Якщо з тобою Бог, у твоєму житті нема нічого, що не могло б воскреснути з попелу, навіть твої власні почуття.